By our old friend, Murky Water.
Старі добрі друзі, Мюркі Вотер, Мюркі Вотер, Мюркі Вотер. Так, свинські тушина.
Murky Water's been moving stuff through DC by convoy for months.
Старі добрі друзі, Мюркі Вотер, Мюркі Вотер.
I've resisted hitting these till we got a shot for a big price.
Мюркі Вотер. Беремо локомотивчик з лазером.
Here it is.
Я поставив на нього глушничок.
Diversion on the Woodrow set up to get it where we want it. Then we're gonna separate an armored truck from an armed convoy.
АМР прокачаний, значить, Golden Green Casino, Jackpot, ближній бій і Джавеліни.
Once it's isolated, hit it and boost that sweet bling. Oh yeah.
Оу є, оу є. Погнали до наших колег Murky Water.
The Murkies are headed towards you. Lock and load.
Lock and load, заряджайся. Пісенька Crime Wave.
Tackle ready.
Tackle ready.
Trucks ready.
Trucks ready.
Any second now.
Давайте.
Let's get the party started for real.
Let's get this party started. <laughs> Є така пісня. О, не бідово виглядає, в принципі, з глушником. Йому пасує такий широкий глушник.
Move it, guys. Follow that gold.
右。
<laughs> Ігі, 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 пігі. Ой, дала сєва жій.
Follow the truck.
<clears throat>
Come on.
左。
Наліво.
あそこや。
Ския, ския.
階段降り。
Okay, remember the plan. Extract the gold, move the gold, set the smoke screen, set the trap, escape.
Ех.
Let's go.
Ех. Де бля.
The truck is in the slaughterhouse. There's C4 stashed in those bins. Grab it and bust in.
Я заберу своє. Свої патики. Метательні.
Grab the C4, gang.
Я грабаю, грабаю.
ごっつい音出るで。
Get in.
突っかかるか。
По голові на.
Get down.
The van can stay up there, but we still need what's in it. Plant the C4 on the doors.
通行人を騒がせるな。
Поставив.
離れ。
結束バンド
Crack that safe, guys. Get that gold out of the fire zone.
Скільки? 6 хвилин? Чи менше?
The garage doors.
ドリルを設置した。
Я 4 хвилини. Окей, 4 хвилини це нормально. Ой, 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 це дарі, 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 да, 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 дай, бичок, бичок, дарі, дарі, да, да, дай. Бичок це добре. Бичок це, виходить, ми відкрили модифікації. Можна буде ще модифікувати.
Get ready to face
Окей. Тут ще свинюшку можна, в принципі, знайти. Помарковану, але це для досягнення, в принципі, потрібно, а досягнення в мене вже є. Keycard, keycard, ключ-карта для того, щоб що? Щоб закрити ворота.
They sent an extraction team to free the civilians, folks.
Щоб вони не проходили.
We'll lose our leverage. The police just freed a civilian.
Ось це, до речі.
You're reading my mind. We're going to need that gas later.
Звичайно, я читаю думки, а ти не в курсі? Я mastermind.
シールドをやったで。
<clears throat> Та розслабся, розслабся, розслабся.
シールドしは
Шерда, штаре, штаре. Так, шукаємо помарковану свиню, тому що, в принципі, це додатковий заробіток. Вона там 10 тисяч має на нормалі, або на оверкілі, здається, мала 10 тисяч, не пам'ятаю. 10,5 тисяч, здається, вона мала на оверкілі, я проходив був. Я ж виконував досягнення на оверкілі. Тут є така собі свиня з іксом. А вона, здається, тільки на оверкілі є. На нормалі її нема, напевно, так? Можливо, і таке. Може бути, що її реально нема. Вона йде тільки на оверкілі, чи що?
シールドをやったで。シールド倒したで。
Добре, ну тоді що, закриваємо вон ті двері. Тут ті двері я ніколи в житті не закривав. Скільки проходив це завдання, ніколи їх не закривав. Закривав завжди от оті от. Оце от коридор, от оті або он там. Вони найбільш такі, що мішають сильно.
Я вже тут. Ще 70 секунд.
シールドを仕留めたで。シールドをやったで。
15 секунд.
That was a hell of a beating you just handed out. Take advantage of the situation. It won't last forever.
Забираємо.
Nice. Out of the yard. I have a container ready to stash the gold. Number 61. Get in there.
シールド倒したで。
Police called in heavy reinforcements.
Так, в принципі, нам АМР знадобиться, щоб ще снайперів знімати.
Oh, damn! Another police assault.
А для ближнього бою в мене є дробовик.
Hang tight. Cops incoming in 30. 20 secs. As expected, they've got helicopters.
І ящик заспавнився.
A smoke screen will force them away.
І що? Гелікоптер мене має якось настрашити, чи що?
Police assault in 10. Keep them coming. Hostage rescue units are going in. Good luck, people. Haul that beautiful gold out to container 61. Hurry! Okay, I have an idea for that heli. Pour some gas on those tires and light it up. Should create a smoke screen.
The helicopters are flying away. It's working. Now we need to set the trap.
Так.
More gasoline in container 12.
I got it. Got it.
Добре. Па-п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 а.
They're shifting long-range teams into position. All right, nice work. Now get to the container. Drop the gas can there.
スナイパーしろ。スナイパーをやったね。
To cover our escape, you gotta set a fire trap in container 12. Use gas.
Є. Бляха, тут.
That's all of them. Let's get out of here. Great. Now get it across the yard. Look for the crane controls.
Ну, лям 178 тисяч, нормально. Більше, ніж в Першому світовому.
They weren't expecting that for goddamn sure. Now, don't lose your advantage, guys.
成功だや。シールド仕留めたね。スナイパー仕留めたね。
Heat's around the corner, guys. It'll get real hot in 30 seconds flat. Police assault in 20. 10 seconds now. Good luck, everybody.
シールド倒したね。シールド始末したね。
А.
Yeah, Tanner, sounds like they're activating sniper teams. Come on.
<laughs>
Move the gold onto the truck. The crane can do it. Put the container with the gold on the truck. Use the crane.
スナイパー仕留めたね。
А.
シールドをやったね。
シールド取った。シールド倒したね。
Fire! Fire!
Бляха. Так би його приколотив, бляха, до того от контейнера. 16 хвилина. Ну, в принципі, ми нормально пішли, рахуй, доволі таки швидко. Без всяких запорів, заторів, тупінь, затуплен, тормозів.
Outstanding. We're almost done. Now get to the escape.
Outstanding, я би теж так сказав.
Just stay with the blue containers.
シールドをやったね。
Knock him out! Sniper out! Got the shield!
ここや。
Now stop any pursuit.
А просто підстрелити та й все, так як зазвичай ми робимо.
Throw that gas. Come on, we're nearly done.
超いった。これ。
А зараз прикачаю ще зброєчку.
That's a lot of beautiful gold.
Файно є.
Outstanding work, gang.
Новий рівень 53. Файно є. Прекрасно. А далі, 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 де що? Далі, здається, щось іде вже по сюжету. Щось зв'язане. О, дякую, до речі, бо я купив собі, в принципі, такий глушник для локомотива. Ще один, в принципі, в хазяйстві, як то кажуть, <laughs> пригодиться. Погнали далі.